Воркшопи, майстер-класи, екскурсії, інтерактивні заняття. Унікальний шанс приміряти на себе роль інженера-винахідника і побачити, як працюють передові технології, що здатні змінити світ. Київська політехніка не збавляє обертів і далі знайомить школярів зі світом науки, техніки та інженерії у КПІSchool. Інженерний тиждень для усіх, хто готовий до повного занурення у світ КПІшки. Знайомство з металургією та матеріалами, майстер-клас із 3D-друку, воркшопи з найсучасніших технологій зварювання, що використовуються на землі, під водою та у космосі. Таким насиченим було знайомство школярів з навчально-науковим інститутом матеріалознавства та зварювання.
Зазвичай, коли чуєш про факультет зварювання, ти уявляєш, що там люди лише зварюють. Про це, як на практиці з'ясувалося, це зовсім не так. Тут було багато цікавих приладів, методик зварювання. Це цікаво, особливо в наш час, коли нам потрібно працювати з різними матеріалами. Наука не стоїть на місці, тому зварювання також не стоїть на місці.
Зацікавленість інститутом не випадкова, адже випускники ІМЗ – одні з найконкурентніших на ринку праці. Транспорт, побутова техніка, зброя, будівлі та мости – діло рук зварювальників і матеріалознавців із КПІ.
Ті фахівці, які готує ННІМЗ, це такі прикладні фізики, прикладні інженери, тобто випускники розуміють і знають, як створювати матеріали, вироби, різноманітні технології по відношенню до різноманітних сфер діяльності. Виробництво, промисловість, оборонка, авіація, космос, автомобілебудування, ну і дизайнерська художня складова.
На факультеті біомедичної інженерії школярів знайомили з новітніми технологіями в медицині, застосуванням штучного інтелекту в біології, зварюванням тканин у хірургії та основами реабілітації. Знайомство було не лише теоретичним, а й практичним у найкращих лабах факультету.
Мене дуже цікавить все, що пов'язано з біологією, з медициною, з цими темами, особливо з хірургією. Тому я знала, по що я сюди йду. Найбільше вразило це, напевно, практичні експерименти. Вони для мене були знайомими, тому що ми щось із цього вивчали в школі, але щоб наочно проводити кожен із них, то це було дуже цікаво.
Ну, мені дуже сподобалося, дуже цікава і лекція була про там зварювання саме тканин. Дуже цікаво. Я чула про це, але прям так детально ніколи не розбиралася, як інженерія поєднується з біологією. Це дуже цікаво. І практичне заняття завжди. Мені весь час подобалось працювати в якихось лабораторіях, там колбочки, всяке таке.
ФБМІ сьогодні чи не єдиний факультет в Україні, що випускає мультифункціональних фахівців для медичної галузі, знавців біології, інженерії та хімії. Тих, хто лікуватиме, відновлюватиме, рятуватиме й повертатиме до життя мільйони людей.
Це дуже важлива професія, тому що вона Забезпечує фахівцями, які потім забезпечують лікарів всім необхідними. Студенти, які не навчаються на даних освітніх програмах, потім по закінченню можуть розробляти різноманітні біофармацевтичні продукти, медичні вироби для діагностики, можуть розробляти різні імпланти, технології відновлення тканин. І це дуже важливо, особливо зараз у нашій країні, коли у нас триває війна.
Усе про телекомунікаційні мережі майбутнього, мобільний зв'язок, технології шифрування повідомлень та обробку інформації учасники КПІSchool дізнавалися в Інституті телекомунікаційних систем.
Чесно, мені сподобалася вся лекція, так як нам розказували про 5G, про 6G, про можливості в Україні. Телекомунікація, ну, вона завжди буде актуальною, це все ж таки зв'язок, ми це використовуємо і в повсякденному житті, і, в принципі, це дуже важливо в житті людини. Я просто шукаю щось, куди буду поступати в майбутньому. Мені сподобалось, тому, думаю, навіть міг би сюди поступити.
Цей один з варіантів, куди я піду. Якраз таки в КПІ розглядав як один з варіантів. За цим майбутнє в будь-якому випадку, і пов'язати з цим майбутнім хочеться своє життя.
Охочих вступити до навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем багато. І це не випадково. КПІшників з ІТС нині хантять завзято, адже наші зв'язківці неабияк потрібні командам і компаніям мобільного зв'язку, провайдерам і військовим виробництвам.
Професія дуже актуальна. Професія актуальна в першу чергу, тому що вона використовується на фронті. На фронті без зв'язку, без обміну даними, без спілкування військових між собою, без передачі необхідної зашифрованої якраз таки інформації, фронт не буде фронтом.
Конструювали, автоматизували, програмували, працювали із системами навігації. Триденним, насиченим і по-справжньому інженерним було знайомство школярів із приладобудівним факультетом.
Найбільш мене зацікавило, знову ж таки, мікроконтролери і все таке. Тому що по більшій частині я ним вже займався, в мене, ну, трохи досвіду є. Мікроконтролери, вони можуть чуть не всюди використовуватись. Ось. І ще можна підключати до них штучний інтелект, що дуже якраз таки хороша тема зараз. Бачу тут перспективи ось в КПІ, що для навчання. У мене дідусь навіть тут працював, викладав.
Я зацікавився цим факультетом, тому що дуже корисні ці всі навички приладобудівництва. Сподобалося, як робити авіагоризонт. Я сам увлікаюсь авіацією.
З нуля виготовити робочий пристрій, робот чи безпілотник, систему навігації для літаків, БПЛА чи ракет, усю хард і софт начинку. Саме цьому вчать на ПБФ.
Це дуже, дуже затребувано. Ми постійно беруть на роботу. Сьогодні Просили в мене студенти, які будуть займатися калібруванням на роботу вже мікромеханічних датчиків. Тобто, ну, попит великий. Попит великий. І на інших факультетах цьому не навчать.
Знайомство з найзатребуванішими технічними професіями КПІшки триває. До зустрічі на наступних інженерних тижнях.